Динамо зазнало найбільшої ганьби у Лізі Європи. Важливі слова після матчу, а також гольова феєрія Михайла Мудрика. Про все це у новому випуску. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол Україна. Сьогодні, звичайно, будемо багато говорити про київське «Динамо» та про те, що сталося ввечері четверга і про той злощасний поєдинок із Ференцварошем. Але перед тим, любі наші, ваша підтримка та енергія несуть цей канал усе вище і вище. Лише за кілька днів одразу тисяча відгукнулась на прохання та підписалась на канал. Тепер нам не вистачає усього п'ятсот людей до позначки у двадцять тисяч, і уявіть, як круто було би досягти такого показника. Віримо, що з вашою допомогою усе можливо, адже ви найкращі глядачі на усьому Ютубі. Тож давайте прямо зараз зробимо це. Підпишіться на канал Футбол України і зробіть свій внесок у розвиток україномовного сегменту Ютуб. Зробили? Дякуємо і полетіли до випуску. Звичайно, це буде доволі непросто, але розпочинаємо з Ліги Європи і поєдинку «Динамо» проти Ференцварошу. Що сталося, чому так програли, що говорили після матчу та яке важливе рішення ухвалив Шовковський? Про це далі. Отож, у четвертому турі Лізі Європи «Динамо» приймало Ференцварош, і перед цією грою настрій вболівальників киян був, ну, щонайменше припіднятим, адже це рахували поєдинком, де потрібно точно брати своє, тобто брати три очки. Але все пішло не за планом киян вже із перших хвилин і навіть до тієї червоної картки, адже угорська команда одразу заволоділа ініціативою і одразу почала тиснути динамівців до своїх воріт. Ну а далі сталася та сама сімнадцята хвилина, коли Владислав Дубінчак відзначився абсолютно нерозумною червоною карткою, сфоливши вже за межами футбольного поля. Тож від того моменту кияни грали у меншості, але навіть попри це у першому таймі двічі влучили у поперечину, та й загалом шанси забити нарешті мали. Але далі трапився другий тайм, який кияни програли усього за дві хвилини. На п'ятдесят четвертій відзначився Варга, а на п'ятдесят шостій забивав вже Захаріасен. Після цього «Динамо» на полі вже не було, але був Ференцварош, зокрема і Варга, який на шістдесят сьомій хвилині оформив дубль. Ну а квінтесенцією усього матчу став вихід на поле Салданьє на сімдесят п'ятій та його гол на сімдесят шостій. До кінця матчу кияни могли скоріше пропустити іще один, аніж забити свій, тож фінальний свисток зафіксував жахливий для «Динамо» результат нуль чотири проти Ференцварошу. Оцінки за гру дивитись давайте не будемо, адже там у складі «Динамо» найкращим став голкіпер, а коли при рахунку нуль чотири не на твою користь найкращий все одно воротар, ну це багато про що говорить, давайте краще подивимося у турнірну таблицю. А там все не те, щоб сумно, а неймовірно сумно для «Динамо», адже серед тридцяти шести команд-учасниць Ліги Європи кияни єдині, які досі не забивали і досі не набрали жодного очка. Команда має десять пропущених та займає останнє місце.
У наступному турі, який відбудеться двадцять восьмого листопада, підопічні Шовковського гратимуть із чеською Вікторією. Ну а в чемпіонаті України на «Динамо» також одразу очікує не менш складний поєдинок, адже вони гратимуть проти Полісся. І для того, аби зробити перегляд цього матчу іще цікавішим, партнер нашого каналу пропонує на цю гру дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео або за ку ар-кодом, що в куточку екрану, там на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а далі давайте до післяматчевих коментарів, адже дуже щирим був Олександр Караваєв, а Олександр Шовковський у свою чергу вирішив трішечки, ну, посперечатися із журналістами. Що змінилося у другому таймі, я просто не зрозумів, я не впізнав нашу команду. У першому таймі ми грали дуже добре, навіть в десятьох, а потім вийшли і просто опустили руки. Так не можна, ми будемо розмовляти і нам немає виправдань. Навіть граючи в десятьох, ми не маємо права грати як-небудь. Я дуже вибачаюся перед вболівальниками, розумію, як це важко. Але ми будемо грати по-іншому, я впевнений. Такі слова одразу після матчу сказав Олександр Караваєв. А от Олександр Шовковський на своїй прес-конференції був дещо більш накручений, так би мовити, і на запитання журналіста про те, що нинішня кампанія «Динамо» у Єврокубках найгірша за останні двадцять років, він сказав: грати в десятьох проти одинадцяти досить складно, тож ви аналізуєте, далі робіть свою роботу. А ми далі будемо робити свою, робити так, як на сьогодні у нас це виходить. Висловився головний тренер також про майбутнє в команді центрального оборонця Брайана Себальйоса. За словами Шовковського, він не впевнений, що захисник залишиться у клубі на повноцінній основі. За час його перебування у «Динамо» це вже третя травма, і ми не можемо повноцінно оцінити його можливості. Чи залишиться він у клубі, будемо дивитись, але я не впевнений. Друзі, оцініть у коментарях виступ «Динамо» у цьогорічній Лізі Європи оцінками від одного до п'яти. Ну а далі давайте до приємнішого, а саме до Михайла Мудрика, який знову забиває за Челсі і знову загалом сині виглядають дуже впевнено на полі. Отож, у Лізі конференції, власне, Челсі приймав вірменський клуб Ноа, і вже в першому таймі рахунок був шість нуль. Один із голів на рахунку українця Михайла Мудрика, який прийняв передачу від Нкунку, прицілився і з дальньої відстані чітко пробив у дев'ятку воріт суперника. Додамо, що для Михайла це вже другий поспіль гол у цьому турнірі, адже у попередньому турі він забивав у ворота Панатінаїкоса. Ну і до слова, саме цей м'яч Михайла також претендує на звання кращого голу туру. У нього лише один опонент – це півзахисник Бачки Тополи Петар Станич.
Ну а далі на кілька хвилин повернемося до Ліги Європи та поговоримо про Рому. Команда Довбика знову не виграла, ну і під головним тренером стілець вже дуже і дуже сильно хитається. Отож, римляни зустрічалися із бельгійським клубом Рояль Уніон. Артем Довбик у стартовому складі не вийшов, з'явився на полі лише на шістдесят другій хвилині, і на той момент його команда лідирувала. Але через п'ятнадцять хвилин після появи на полі українця бельгійці зуміли зрівняти, забивав Макалістер, тож цей гол став у грі вирішальним один один, і Рома знову не перемагає. За матч Довбик отримав доволі посередні оцінки шість і шість від Софи та шість і три від Хускорт, а головний тренер команди Іван Юрич тепер повинен обов'язково здобувати перемогу у найближчому матчі серії А проти Болоньї, інакше під час паузи на матчі збірних керівництво вовків шукатиме нового тренера. Раніше про це дуже багато писали італійські ЗМІ. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, можливо, не дуже позитивним, але точно дуже емоційним. Своїми думками щодо поєдинку «Динамо», зокрема у матчі проти Ференцварошу і виступу в Лізі Європи загалом діліться у коментарях. Не забудьте також підписатися на канал та поставити до цього відео вподобайку. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.